Говорить Одеса. Одеське обласне радіо продовжує свою роботу. Слухайте нас на ультракороткій хвилі 70,52 МГц та по радіотрансляційній мережі.
Вік Одеси. Міфи і реальність.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. В ефірі програма «Вік Одеси. Історія і міфи». Для вас працює автор і ведучий, архівіст, кандидат історичних наук Анатолій Хромов та звукорежисер Валентина Мамчур. Одеса – одне з найпрекрасніших і найвідоміших міст не лише України, Європи, а можливо і у всьому світі. Це місто називають Чорноморською перлиною, південною столицею або просто мамою. Назва міста є жіночого роду, і, як часто це буває із прекрасними жінками, іноді важко визначити їх справжній вік. У циклі наших науково-популярних передач «Вік Одеси. Історія та міфи» я разом із фаховими істориками, експертами спробую розкрити таємницю цього питання. Аргументовано, але доступно дослідники розкажуть нам про історію та передісторію Одеси. Будемо разом з вами, шановні радіослухачі, визначатися, скільки насправді років нашому місту. Чи справді Одеса – це молоде місто із всього-навсього 220-літньою історією? А можливо, її вік є більш поважним і сягає 600-річної давнини. Прошу, зустрічайте нашого гостя. Буде цікаво. Наш сьогоднішній випуск передачі «Вік Одеси. Історія і міфи» ми проведемо разом із громадським активістом, одним із лідерів громадської ініціативи «Одесі 600» Сергієм Гуцалюком.
Вітаю.
Біографічна довідка. Гуцалюк Сергій Борисович, громадський активіст, історик, один із керівників сучасного козацького руху Одещини. Народився в родині одеситів в 71-му році в Хмельницькій області. Вже за півроку родина повернулася до Одеси, де з березня 1972 року і дотепер проживають. Навчався в Одеському технікумі газової та нафтової промисловості та пізніше закінчив Одеський національний університет імені Мечникова за спеціальністю історія, громадська та наукова діяльність. Сергій є членом відділу історії козацтва на півдні України Науково-дослідного інституту історії козацтва при Національній академії наук України, співавтор низки науково-популярних видань з історії Південної України та українського козацького відео, серед них «Одеса козацька», серія «Чорноморська минувщина», заступник голови громадської ради при Державному управлінні охорони навколишнього природного середовища в Одеській області, громадський інспектор з охорони довкілля в Одеській області. З 1990 року перебуває в громадській організації «Українське козацтво». З 2005 року очолює, є отаманом Чорноморського гайдамацького з'єднання. З 2009 року координатор Комітету оборони Одеси. Під час правління Януковича переслідувався проросійськими колами, було здійснено два замахи на майно та життя. Один із координаторів Одеського Євромайдану та активний учасник Революції Гідності. Один із координаторів юнацьких змагань «Сокіл Джура» та молодіжних таборів Гайдамацької Січі на Одещині. Нагороди. Має почесну відзнаку гетьмана за 2000 рік. Відзначався почесними грамотами Державного управління з охорони навколишнього природного середовища в Одеській області та Державної екологічної інспекції в Одеській області. Нагороджений дипломом колишньої Комінтернівської вже районної держадміністрації у номінації «Молодий лідер року», «Людина року Комінтернівщини 2007» та почесною грамотою районної держадміністрації за допомогу та участь у спорудженні меморіального комплексу пам'яті жертв Голодомору та політичних репресій. Має грамоту патріарха Київської всієї Русі України Філарета у 2007 році, почесними грамотами голови Одеської обласної державної адміністрації, а також кавалер ордена за заслуги третього ступеня. Одружений, виховує сина. Отже, вітаю тебе ще раз, Сергію, у студії. І перше питання, я хотів би дізнатися, як взагалі, на твій погляд, виникла ця ініціатива «Одесі 600», в чому її наукова та історична місія?
Ініціатива Одесі 600 виникла не на пустому місці, а виникла на ґрунті серйозних наукових суперечок і дискусій ще 19 століття. Такі одеські історики 19 століття, одеські, ще, я хочу підкреслити, часів Російської імперії історики, як Яковлєв, Маркевич, Надлер, Вони наприкінці 19 століття фактично протестували проти тої імперської антинаукової тези, що Одесі нібито 100 років. Ця дискусія відбувалася саме напередодні оцих всіх святкувань імперських. І тоді вони доводили, що історію міста необхідно і правильно починати з першої згадки про місто Порт Коцюбіїв за часів Великого князівства Литовського. На початку 90-х років цю ідею, цю тезу підхопив і розвинув в своїй монографії невеличкій «Одесі 600» наш одеський історик, патріот наш Олександр Болдирєв, покійний нині, царство йому небесне. Я був з Олександром трохи знайомий. Він зібрав і систематизував всі відомості і всі ці наукові моменти, пов'язані з цим всім, видав цю книжку «Одесі 600». Ще тоді, в ті часи, пан Тарас Гончарук, один з основних двигунів цього руху «Одесі 600», він ще тоді запропонував, каже, 2015 рік буде 600-ліття першої згадки, потрібно якось організовувати якусь громадську ініціативу і наполягати до влади, щоб відзначити на належному рівні. Ну, от з тих пір ця робота велась потихеньку нашими істориками, і не тільки нашими істориками, досліджувалось багато цікавих моментів, і турецькі архіви досліджувалися нашими істориками, Олександр Середа, і були залучені турецькі історики, залучалися і залучаються нові документи османські, які не були задіяні ще в нашої, майже 200-літньої історії дослідження історії нашого міста. Дослідження, і не самого міста, а самого дослідження, коли вже на науково. От звідси воно і виникло. Плюс величезна така необхідність і громадська потреба в цьому є. Ми знаємо, що на тезі Одесі 600 ґрунтувалася оця багаторічна підготовка до так званої «Руської весни» у 2014 році. І не тільки в Одесі, і на півдні України.
Дякую, Сергій. Наступне питання мені цікаво, я впевнений, що і багатьом слухачам. Що таке зараз ця громадська ініціатива «Одесі 600»? Скільки є членів, хто вас підтримує, якою діяльністю займаєтесь, які основні напрями роботи і як ви особисто вважаєте, наскільки велика підтримка і серед наукових кіл, і серед широкого кола громадськості цих ідей?
Наша ініціатива об'єднує багато людей різного віку, різного фаху, різних життєвих справ, але об'єднує одне – любов до історії рідного краю, порядність в саме всіх от питаннях історичної пам'яті і науковість, в першу чергу. Туди входять історики, письменники, поети, художники, політики, громадські діячі, військові входять туди, волонтери, студенти входять, підприємці входять одеські, меценати певні входять теж одеські. Люди відчувають потребу в цьому, в тому, щоб оці кліше імперські, радянські, щоб вони потихеньку спадали, і ми мали можливість знати, бачити, пропагандувати і Для всього світу показувати цікаву історію нашого міста. Не обрубану 200-літню, а саме таку широку, різнопланову, багатогранну історію. Це і литовсько-польський період, це період османський, період козацький. Ну і ніхто ж не відмовляється від імперського періоду, радянського і всього іншого. Народні депутати нас підтримують, такі депутати, як Андрій Левус нас підтримує, депутат Анна Гопко. Саме вона внесла законопроект про пам'ятні дати, відзначення пам'ятних дат у 2015 році, де Верховна Рада прийняла це як пам'ятну дату. Більшість науковців підтримують цю тезу. Одеських науковців і загальноукраїнського рівня, і навіть за кордоном ми маємо підтримку в цьому. Це і польські історики, які долучалися до цих питань, і турецькі історики, і литовські історики, я знаю теж. Науковці давно своє слово сказали, бо не виникло б постанова Верховної Ради без величезного наукового обґрунтування, яке базувалося на висновку Інституту національної пам'яті. Пан В'ятрович нас підтримує в цьому, пан Смолій нас в цьому підтримує. Тобто на самому високому науковому рівні все це давно з'ясовано і зрозуміло. Єдине, хто нам протистоїть, то це реакційні сили в міській раді, які представляють фактично таку, знаєте, стару градацію, така суміш імперських переконань і чорносотених там сподівань якихось, можна так сказати.
Дякую, але все ж таки хотів би нагадати питання щодо напрямів. Добре, що є підтримка, але в принципі, щоб стало зрозуміло слухачам, які основні завдання ставить перед собою ваша громадська ініціатива, і що вже зроблено, що ще планується, тобто які основні напрями діяльності Одесі 600.
Перший напрям діяльності – це науковий, про який я тільки що згадував, він, найкраще представлений цим всім. Другий напрямок діяльності – це пропагандистський напрямок діяльності. Це проведення різних презентацій, різних прес-конференцій, брифінгів, акцій різних, присвячених саме цій тематиці. Їх багато за минулий рік було проведено. Напрямок наступний – це юридичний. Наприклад, наше козацьке товариство, Чорноморське гайдамацьке з'єднання, веде декілька судових процесів з міською радою саме в цьому контексті. Зокрема, для того, щоб вони винесли, міська рада все пручається, не дивлячись на постанову Верховної Ради, ніяк не хоче визнати, що Одесі не 200 років, а набагато більше. І вони підключили всі свої оці недолугі імперські і антинаукові можливості для того, щоб це дискредитувати. Четвертий напрямок для широкого загалу, це ми намагаємося, і сайт було створено, і в мережі Facebook сторінка є, і випускаються різні там, правда, невеликим накладом буклети, брошури, значки, на кружечки, якісь наліпочки, знаєте, такі от. Отака от робота ведеться. Це в першу чергу треба достукатись до громадської свідомості, бо ця теза антинаукова про 200-ліття Одеси була, вона нав'язувалась ще наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, потім був період, коли майже ніхто за це не згадував, але якось і не була тема по Хаджибею, по Коцюбієву. А десь з кінця 80-х Знов пішла дуже потужна, набагато потужніша, як на мене, хвиля оцеї пропаганди імперської, і вона от тягнеться досі. Вона досі не спала, ця хвиля. І були підключені величезні ресурси для цього. Майже всі одеські телеканали про це говорили. Майже вся одеська преса писала це вже як переконаний, доконаний факт, що Одесі 200 років. І для того, щоб збити цю антинаукову імперську тезу, треба теж певний час. І ми, я вважаю, за минулі роки зробили дуже багато, ну, фактично величезний прорив. А це саме оця постанова Верховної Ради, це велика перемога. Саме здорового глузду і науковості перед недолугістю, перед цим мракобіссям імперським.
Дякую за відповідь. Ви слухаєте передачу «Вік Одеси. Міфи та реальність». У студії для вас працює Анатолій Хромов, кандидат історичних наук, архівіст та гість студії Сергій Гуцалюк. Сергію, власне кажучи, наша програма теж має долучитися, я так бачу, до того, щоб проінформувати громадян про справжню історію Одеси. Ми готові до широких дискусій. Але, знаєте, ви вже в своїх відповідях частково дали відповідь на запитання, яке я ще не задав, але дуже актуальне. Як у вас складаються відносини з владою в цьому питанні? І хотів би конкретизувати питання. Ну, ми вже почули, в принципі, яка позиція у міської ради, міського голови. А як складаються відносини з обладміністрацією, з обласною радою, з центральними органами в цьому питанні?
Центральним органом я вже відповідав, це постанова Верховної Ради. Є підтримка в адміністрації президента цих ініціатив. Там є напрямок гуманітарний, ми на контакті з цими людьми. З обласною адміністрацією спочатку була задекларована велика підтримка в цьому питанні, але потім все ж таки сили з міської ради якось змогли вплинути на голову обласної адміністрації пана Саакашвілі, і він якось прийняв якусь нейтральну позицію, що, в принципі, для мене було незрозуміло. Для мене зрозуміло було одне, що імперський міф повинен бути повністю розвінчений. От і все. А це одне з завдань. Я ще раз хочу наголосити, що саме на цьому міфі про 200-ліття нібито Одеси і російське імперське походження нашого міста, саме на ньому і базувалася ця вся підготовка до гібридної війни саме в Одесі на півдні України. Але якісь кон'юнктурні моменти, якісь поточні якісь питання переважили оцю стратегію, і вони вплинули саме на таку нейтральну позицію. Діло в тому, що в минулому році в оперному театрі відбувалося саме урочистості на честь відзначення першої згадки про Коцюбіїв, і було повно людей там. Але, на жаль, ніхто навіть з обласної адміністрації не захотів виступити. Отака вказівка була. Для мене це незрозуміло, і це, я вважаю, якимось конформізмом, можна так сказати. А це один з ідеологічних фронтів, який дуже важливий, не менш важливий, ніж гарячий фронт, той, який зараз там проходить. Це дуже важливі речі. І Якось змогли ці сили реакційні вплинути на адміністрацію. В принципі, я ж в обласній раді майже ні з ким і не говорив на цю тему. Ми сподіваємося отримати якусь підтримку. Розуміння, в принципі, в обласній адміністрації цього питання є. Ну, я розумію, що Саакашвілі він за глобальними питаннями більш займається, там багато господарських питань. Принаймні, немає якоїсь блокади і всього іншого, оце є. Але дуже прикро, що в той дуже відповідальний момент обласна адміністрація нейтральну позицію зайняла замість державницької. Це моя особиста думка. Може, там якісь інші причини були, все інше. Нам допомагала Надія Яшан в цьому питанні багато. Нам допомагали інші представники обласної адміністрації, та ж Соломія Бобровська, В'ячеслав Березуцький. Допомога тут була, але ж, кажу, глобально, так, стратегічно, на жаль, нейтральна позиція була. Міська влада, я вже вам говорив, це повне ігнорування, повне заперечення, висміювання, глузування з цього. Діло в тому, що там першу скрипку грає Олег Губар, це відомий прихильник імперської теорії походження нашого міста і все інше, і він інші точки зору взагалі не сприймає. Я декілька разів з ними зустрічався на таких дискусіях закритих. Розумієте, люди от свою точку зору тільки сприймають, більше нічого. Я їм намагався пояснити, що ми ні в якому разі не відкидаємо імперський період історії міста, і ніхто не говорить, що треба перейменовувати Одесу в Коцюбіїв. Це ж вони таку тезу зараз закинули. Дуже таку підлу і підступну, для того, щоб людей налякати, що ніби ми хочемо перейменувати Одесу в Коцюбіїв або в Хаджибей. Це все не так, це все не відповідає дійсності, і той, хто це говорить, це провокатор, це той, хто хоче законсервувати цю стару ідеологію імперську. Але час іде, і поступ історичний не зупинити. І я думаю, все нормально. Ще раз хочу наголосити, це величезний поступ, то, що зараз за ці 2-3 роки ми змогли зрушити з місця цю скелю. Я хочу вам сказати, що в інформаційному просторі дискусія ця розпочалася, і дуже добре, і ми там навіть маємо певні перемоги. А ми знаємо, що якщо інформаційну ти кампанію виграєш, то потім все інше виграєш. І якщо вже навіть люди між собою почали суперечки там в транспорті і так десь на кухнях, скільки ж років в Одесі, то це вже, я вважаю, велике зрушення. І рано чи пізно у нас буде все-таки громадська думка на нашому боці. Бо зараз вона така, знаєте, ну, нейтрально-аморфна.
Дякую. От щодо громадської думки і думки не фахівців, насправді я записував декілька вже передач на цю тему, і ми дуже часто з авторами сходимося на тому, що насправді остаточна перемога певних історичних бачень є лише тоді, коли більшість приймає цей факт, можливо, вже й не факт, але як історичний міф, але має у своїй свідомості. Але наразі все ж таки мені здається, що абсолютна більшість одеситів все ж таки підтримує ще стару концепцію. Як ви думаєте, що заважає не фахівцям, не випускникам історичного факультету, простим одеситам прийняти цю концепцію? І що для цього треба зробити?
В першу чергу, основна маса людей живе своїми шаблонами, розумієте, і своїми якимись мірками міряє світ. І людині тяжко відійти від якихось своїх усталених норм. Тому це не дивно, ви розумієте, це нормальний процес суспільний. Зрушення є, я їх вже бачу. Навіть анекдот в Одесі вже почав ходити на цю тему стосовно скільки ж років в Одесі. От, якщо можна, я можу його там розповісти. Зустрілись два одесита, один другому каже, а ви чули, що Одесі ж не 200 років? Він каже, ну звісно, що не 200 років. Ви ж Біблію, мабуть, читали, Бог створив Адама, а від Адама пішли ті, і ті, і ті. А ви що думаєте, що Адам в Воронежі родився? Ну, навіть от на такому рівні ми вже говоримо, якщо ця дискусія зайшла в народну творчість, фольклор, то це дуже показово. Я вважаю, це велика перемога. І тут же справа часу. Молодь вже знає, і багато людей середнього віку про це знають. Бо по багатьом одеським каналам це вже почало транслюватися, саму дискусію, саму ініціативу Одесі 600, саму концепцію цю показують. По радіо, звичайно, да. В інтернеті це все гуляє. Я ж не дарма вам сказав, що з кінця 80-х років ХХ століття потужна хвиля оцеї імперської саме тези пішло по Одесі. Кругом вивіски Одесі, там 200, там все, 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 все. Це все було розкинуто. Зараз зміни є, я їх просто бачу. Це не через те, що я хочу так, ми їх бачимо. А свідомість треба змінювати потихеньку, однозначно.
Я теж тривалий час спілкуюсь з багатьма фахівцями, і більшість адекватних людей і фахових істориків сходяться, що в принципі можна дійти певного компромісу. Компроміс полягає в тому, що не сперечатися про перейменування Одеси, да, і відзначати цю дату. Це ж теж важлива дата в історії міста. В той же час адепти або прихильники такої імперської концепції заснування міста мають погодитись, що місто з'явилося не на пустому місці. Тобто воно не з'явилося, воно просто перейменовано. Як ви думаєте, чи здатні ваші противники на компроміс, чи можна буде його досягти в цьому плані?
Ну, я вже говорив, що ми не ведемо кампанію за перейменування Одеси на Коцюбіїв. Це нісенітниця і дурниця, це ніколи на таке не підемо, бо Одеса як південна столиця України відома Одесою, а не Коцюбієвим і Хаджибеєм. Це однозначно. Це теза закинута навмисно для того, щоб дискредитувати наші ідеї, наш рух і нашу цю концепцію. Чи вони готові до компромісу? Тяжко мені сказати. З тих зустрічей, що ми з ними вели, розумієте, ну, як можна з людиною йти на компроміс, якщо, по-перше, він не фаховий історик.
От Губар, він не є фаховим істориком, він є краєзнавець, ну, знаєте, це як хороший парень. Він, по-моєму, чи геолог, чи метеоролог, ну, в нього зовсім інша фахова лінія життєва. Вони повністю заперечують це, вони зовсім не хочуть це брати до уваги, і ми готові якось з ними дискутувати. І тим більше нас немає до них якихось таких, знаєте, дурних тез стосовно, наприклад, перейменування, як то говорять. Я розумію їх. Вони всі були задіяні в цих всіх російських спецпроектах, всі звідти отримували гроші останні 20 з лишнім років на видання цих книжок якось і все інше. Я не кажу за Губаря, там, ну, багато, бо це концепція взагалі загальна для міста. Коли ми проводили в цьому році обласний етап гри «Сокіл Джура», я був головним суддею на конкурсі з історії України. І от я побачив дуже паршиву тенденцію. У нас було там 24 команди з області і з міста. Діти з районів набагато краще знають історію України, ніж одесити. Одесити, які мають необмежений доступ до соціальних мереж, до інтернету, до всього іншого, вони знають набагато гірше. 48 балів можливих по цих тестах, до речі, Євген Джумига готував, колега наш історик, і зразу ж відповіді, там, ключі до тестів. З 48 можливих, 3 одеські школи були задіяні. Набрали зовсім мало балів, від 9 до 12 балів. Саме краще знають історію України діти з Комінтернівського району і з міста Южне. Трошки гірше північ області, ще чуть-чуть гірше знають Бессарабія, ну а гірше всього Одеса. Це ще раз говорить про те, що тут і цілеспрямована політика на якусь окремішність саме Одеси, і готувалося це все. Я дуже різко на це реагую. Я вважаю, що це воно важливу роль відіграє. Ми ніколи ніяких ультиматумів нікому не ставили. Це вони нам відмовляють в праві на нашу думку, це вони нам відмовляють всьому і заручились при цьому підтримку реакційної міської ради, яка повністю ігнорує ці всі наукові моменти, повністю намагається для цього нашого нинішнього, як вони вважають, електорату, який їх привів до влади, бути гарними. Так само оця історія з декомунізацією зараз, що вони всі сроки пропустили, обласна адміністрація провела цей процес, була залучена широке коло громадськості, було багато різних фахівців. Мене, до речі, теж запрошували, але ми вели тоді підготовку до джури, і я не міг просто фізично бути там. І зараз вони в суди хочуть подавати, відмінити це рішення, вони виводять на вулиці пенсіонерів, в яких до сих пір ще оці радянські міфи сидять в голові, і вони їм гроші за це дають, щоб вони ходили і гвалтували. От позавчора от на проспекті Небесної Сотні це відбувалося. Наприклад, я живу зараз на вулиці Семена Палія, і мені дуже приємно, що я живу на цій вулиці. Бо Семен Палій – це особа історична, яка має пряме безпосереднє відношення до історії нашого міста.
Дякую, Сергій. І, можливо, останнє запитання, якщо можна коротко, про подальші плани громадської ініціативи «Одесі 600» і про ваші особисті плани і вашу роль у цій громадській ініціативі.
Щоб ви зрозуміли, не відіграю там основної ролі, я так більш допоміжна, бо я навіть на кожні збори в мене часу буває не вистачає, але я допомагаю в інформаційній підтримці, Я допомагаю інколи в адміністративній підтримці і всіх інших. Наші плани ширше проводити просвітницьку роботу, пропагандистську і наукову, звичайно, це саме головне. І робота з молоддю. Через наші громадські організації, через цю систему джур, через систему Гайдамацька Січ, через шкільну освіту, в першу чергу це. І я би хотів, щоб через пару років одесити знали найкращу історію України. І історію Одеси, хоча б на рівні, як знають, в Комінтернівському районі діти і в місті Южному.
Дякую. Шановні радіослухачі, на жаль, на цьому час нашого з вами спілкування добігає кінця. Ви слухали червневий випуск програми «Вік Одеси. Міфи і реальність». У студії для вас працювали кандидат історичних наук, архівіст Анатолій Хромов, гість програми громадський активіст, історик Сергій Гуцалюк та звукорежисер Валентина Мамчур. До зустрічі у наступному випуску.
Над берегом цвіте рясний бузок, немов когось у гості виглядає, і хвилі заціловують пісок, а Чорне море загадками грає, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Фонтан квітує маревом садів, мережево сплітає променисте, в Аркадії, де босим я ходив, відлунюється казкою дитинство, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Хай доля обернеться на весну, чи осінню невтішно усміхнеться, На рідний берег, знаю, поверну, хоч промінь пісні й крихту свого серця, а сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. А сонячна стежка до міста веде, яке у віках не сивіє. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії. Одеса, Одеса, ти щастя моє, про тебе усі мої мрії.